Вітаю, з вами Ларс. Мене вже встигли забути і похоронити мій канал, але...
I always come back.
Бо зовсім скоро вийде нова частина ФНАФ «Секрет Міміка». І як це можна не обговорити? У нас є два трейлери, три касети і додаткова інформація. Саме це можна там хоч якесь уявлення, що нас чекає. Перший трейлер, який вийшов на десятиріччя франшизи, був максимально короткий, але у ньому ми знайомі з новою персонажкою Джекі. Джекі — це аніматронік клоун, який сидить у коробці. Їй взагалі приділяють найбільше уваги, і, на мою думку, вона буде останнім босом або ж новим костюмом для Міміка і зіграє якусь важливу роль. Другий трейлер вже цікавіше, так як ми отримали більше інформації. Ми дізнаємося, що події відбуваються на якомусь складі, який залишив після себе так званий інженер Едвін Мюррей. От оцей чувак дуже щедро просто так віддав все своє майно, в тому числі Міміка, Fazbear Entertainment.
І звучить як якийсь лохотрон, тому, можливо, його просто кокнули.
Для тих, хто не в курсі, хто такий Мімік, це новий антагоніст у ФНАФ і заміна нашому прекрасному Вільяму Афтону. Колись давним-давно, в сімдесятих роках, суперкрутий чувак Едвін створив його як друга для свого сина, який міг повторювати поведінку інших, тобто імітувати персонажів. Але в якийсь момент стався неочікуваний нещасний випадок. Хлопчик постраждав через Міміка, його батько знущався над Міміком через це. І наш дорогий Мімік образився за це на весь світ, і тепер він кібервбивця. Саме цю предісторію нам розповідає одна книга. До речі, цю книгу написав сам Вільям Аф... Ой, <laughs> боже, Скотт Коутон. Тому він теж займається історією Міміка. Коротше, що там по геймплею? Геймплей схожий, як у ФНАФ Руїнах і ФНАФ Help Wanted два. Відомо, що Мімік буде маскуватися, надягати різні костюми, імітувати поведінку персонажів. У трейлері вже показали костюми, наприклад, слона із ФНАФ Руїн і грибочка, і це далеко не весь список. Крім того, у трейлері з'явилися кілька нових маскотів. Бот Листоноша, медсестра Долі, прототип Мюзикмена. І от тут вже стає цікаво, так як ти не знаєш точно, чи перед тобою Мімік в костюмі, чи це взагалі інший аніматронік. Мені здається, Steel Wool і Коутон трошки забули назву гри. П'ять ночей з Фредді. Але чомусь у трейлері ніякого Фредді не було. Але без паніки, можливо, Фредді все ж таки буде у грі. Принаймні нам про це сказала компанія Funko. Так, зараз між Funko і ФНАФ дуже складні стосунки, але Funko випустили ще в двадцять другому році нові фігурки по ФНАФу, і це циркових персонажів. Я робив відео на цю тему, і багато хто думав, я в тому числі, що ці персонажі будуть в ді ел сі Руїн. Але їх там не було. У самих фігурок немає шарнірів, і цим вони не схожі на аніматроніків, і більше схожі на якісь костюми. Тому, можливо, вони теж будуть присутні в грі, і їх буде одягати Мімік. І так далі у нас ідуть касети, які мене розчарували. Це не такі ж касети, які роблять фанати, це просто реклами з сімдесятих років. Це не просто реклама, а реклами кавоварки і пилососа. Дякую, дуже цікаво. І так як наш оцей Едвін інженер Можливо, це його перші створіння, так скажем. До речі, як я помітив, персонажі у цих рекламах дуже схожі на Вільяма і Клару. Чи може це бути якимось натяком? Не знаю, не впевнений. До речі, події в грі будуть скоріше всього відбуватися в тисяча дев'ятсот сімдесятих роках. І так, щодо моїх очікувань, я очікую, що гра буде, ну, краще за руїни. Дуже шкода, якщо гра буде справді лише в ві ар. Чи подобається мені історія з Міміком? Поки не можу точно сказати, так як в нас є небагато інформації. Все ж таки, я сподіваюся, що історію з Міміком розкриють набагато краще, ніж це було з Вільямом. На цьому, в принципі, все. Я знаю, що оглядів від мене не було більше року, і взагалі я зникаю весь час невідомо куди. Але зараз пояснювати щось і виправдовуватись я не дуже хочу. Це відео я взагалі записую без сценарія, просто з маленьким планом, і говорю просто від себе те, що думаю. Озвучувати я теж розучився, навіть не те, що озвучувати, а говорити. Тому вибачте, якщо озвучка не дуже хороша. Коротше, дякую за увагу, чекаємо вихід секрету Міміка. До зустрічі!